Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю неділю. Євангелія від Луки, 16 розділ, від вірша 19. Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси лизали, приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як і Лазар лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоби і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Притча про багача і Лазаря висвітлює багато тем, над якими з користю ми можемо роздумувати. На численних проповідях, реколекціях чи катехезі ми могли побачити цю притчу з різних боків. Побачили, наприклад, що Лазар був засуджений не за те, що зробив, а радше за те, що занедбав, чого не зробив по відношенню до ближнього, за свої занедбання. Напевно, не один і не два рази, слухаючи цю притчу, ми відчували якесь таке спонукання серця, можливо, спонукання з боку проповідника, щоб допомогти убогим, допомогти потребуючим.
Коли ми роздумували над літературною структурою цієї притчі, а літературна структура цієї притчі – це так званий хіазм, де два сюжети розвиваються діаметрально протилежними напрямками, але перетинаються в одній точці, в одному пункті. Є дійсність, яка спільна і для багача, і для Лазаря. Спільна для них обох. Помер багач. Помер також і Лазар. З цієї точки зору притча показує, що смерть є наче привідкриванням заслони, демаскує, як насправді ми жили, яким наше життя було по-справжньому, а не таким, яким ми би хотіли його собі уявляти. Спробуємо сьогодні приглянутися до цієї притчі ще через одне віконце. А допоможе нам в цьому Ніл з Анцири, монах з V століття, якого інколи називають Нілом Синайським. Цей старець одного разу сказав «Scripturam in me ipso interpretor», тобто «Писання в собі самому пояснюю». Спробуймо побачити наших героїв в собі самому. В нас мешкає і багач, і Лазар. В нашій душі є наш внутрішній Лазар. Хтось, кого ми не дуже хочемо бачити, хай ліпше буде десь там, за ворітьми. Кого ми воліємо тримати десь назовні. Наш внутрішній Лазар – це наша внутрішня людина, зранена, скривджена, поранена гріхами, яка страждає. І в нас є Лазар, який постійно намагається відчуджуватися, тікати від своєї дійсності, від одного бенкету до іншого бенкету, від одної гри до іншої гри, від одної забави до іншої забави. Все це, щоб тільки не пам'ятати про Лазаря. Але тільки одна з цих двох постатей має ім'я, тобто виражає щось справжнє. Сьогодні це слово до нас, дорогі мої. Кожен з нас може почути це слово в собі самому. Прийми свого Лазаря. Не відкидай його десь, не відкидай його від себе, не відкидай від себе тої зраненої історії, того бідолаху, який настраждався, який потребує любові. Прийми себе, прийми себе так, як би ти прийняв Лазаря. Відкрий перед ним двері свого серця, своєї пам'яті, своєї душі.
До зустрічі!